Добрий день, це канал Я і мої кози, і ми з вами готуємо булочки з часником, думаю, будуть. Ой, Боже, тер цибулю, очі зайшла капець. Ну нічого. Вибила одно яйце, дрожджі, десь так грам двадцять п'ять тридцять, не більше. І, і е, пів чайної ложки солі і півтора чайних ложки цукру. Розтираю дрожджі. Ось. Так, миска з кухонного комбайна в тому в тісті, бо я ним вже місила біляші. Так. Десь так, грам триста води. Ой-ой-ой. І візьмемо оцет. Тьфу, оцет, олій. <laughs> А оцету треба грамульку нам. І десь так чайну ложечку оцту віляти, а можна трошки менше. Ось так, чуть-чуть. Зовсім чуть-чуть. Ну, ти дивися, то як той корок заскочив. Ось. Розмішуємо. І дамо зараз муку. Десь грам п'ятсот там треба муки. Ось. Так, де тістоміса купляла, в мене є відео. Ті, хто не бачив, там є і посилання на цей сайт, де я купляла. Так що ось такі то справи. Ще трошечки. І ще чуть-чуть. Ось так. Так що, кому цікаво, я своїм комбайном не знаю, як далі, але поки я ним дуже задоволена. Він своїми роботами справляється гарно. Ось так.
Тісто міситься на першій швидкості, а потім, якщо треба вам лучше, то на другій, але не вище другої. Ось так. Скільки чаша має, я не знаю, я не мірила ніколи, скільки вона літрів має. Я думаю, десь літрів чотири, а може й до п'яти. Ну, бо вона велика, широка така. То не знаю, скільки точно вона має, я не мірила. Ну і замішу, тоді покажу. Так, тісто ми замісили. Тісто таке, не, не круте. Ось так. Все, хай собі тісто підходить. У нас буде тільки одна така пательнячка таких булочок чи пампушок з часником. Не знаю, хто там як хоче, так каже. Ось. Ось таке тісто. Накриваємо, оставляємо, щоб вони гарно підійшли. Так. Виробляємо наші булочки, пампухи чи як там. Зараз, щоб вони були гарні. Ось так. Руки мачаю в олій. Тісто підійшло гарно, я його пару раз обімняла, було ціла миска. От. Ось так. Пергамент помастила олієм. Поки вони будуть пектися, ось ми підготуємо соус з часнику, щоб зверху їх помастити. От. І тоді будемо смакувати. Ось. Ну, зараз вироблю, тоді покажу. Так, ще треба було одну, ну нічого, буде у нас тут трошки воно менше. Щось весь час хватало, що я не ту форму взяла, ну нічого. Так, все, виробили, хай вони трошки підійдуть, а тоді духовка нагріється, будемо випікати. Так, мастити я їх зверху нічим не буду. Я просто положила одну звідси з кола, забрала сюди і ті трошки розсунула.
Ось, мастити їх зверху нічого не буду. Які, як зарум'яняться, так буде. Ось. І тоді покажу, що далі. Так, ось такі в мене вийшли пампушки, чи як сказати, чи булочки. Це у мене часник, трошки олію і трошки води. Мастимо їх зверху. Трошки треба нам водички більше доляти. У мене тут переварена вода стоїть. Я зараз трошки долю, бо трошки замало. Ось так. Ось такі гарячі тільки з духовки. Ось ці шпарочки сюди. Ось так. І ось так накрити, щоб вони постояли минут п'ять. Пройшли часничком. Ось так. А тоді будемо смакувати. Ну що, подивимося, що у нас вийшло. Бачите, які. Ось така булочка. М-м-м. Дуже смачно. Дуже м'ягенька. М-м. І дуже смачно. Ха-ха. До борщу, м-м. Чи до супу. Смакота. Так що готуйте, смакуйте. Всім всього самого найлучшого. Всім міцного здоров'я і скорішої перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.